Всім привіт! Сьогодні 29 січня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді, друзі, буде інвертор зварювальний IN-285 Kende. Зараз ми подивимося, яка комплектація і що де знаходиться. От дивіться, скільки я, друзі, виложив на столі. Все це поміщається от такі от упаковочні коробочки. Що сюди йде? Плюсовий провод, мінусовий. От плюсовий, а от мінус маса. Іде отакий молоточок із щіточкою, щоб оббивати шлак і зачищати. Маска. Друг кого немає. Раз. Все передбачено. Ось стеклишко. Подивимося передню панель. Тут у нас, коли включений апарат, сигнальна лампочка горить. А це, бачите, стоп, коли перегрузили і ще по якій-то причині загоряється лампочка, попереджає. Інформаційне табло. А також от регулятор. Тут у нас вентиляційна решіточка і підключення проводів. Плюс, да також мінус. І також є в комплекті, для того, щоб удобно переносити, отакий от ремішочок, друзі. В такому кольорі, не в чорному, а такому, щоб легше було знайти. Подивимося. Розвернемо ми його ззаді. Це включається. Сам апарат, вентилятор. Як бачимо, досить такий добротний електричний кабель, що немаловажно. Тому що, друзі, нагрузочка, щоб не грілась ні вилочка і ваша сварочка довго працювала, зависить і від цього ж такого мощного кабелю.
Так що, друзі, кого зацікавив недорогий інвертор, який буде вас виручати багато років, ну хто для яких цілей бере. Якщо для дому там і працюйте тоді, коли вам необхідно що то підварити, повірте на слово, що цей апарат прослужить вам не один рік. Як бачимо, гарантія на даний апарат у нас 3 роки. Не лінуємося, друзі, і читаємо керівництво з експлуатації. Тут це гарно подробно розписано, друзі. От воно, керівництво. Так що перед тим, як користуватися даним виробом, читайте керівництво з експлуатації. Так от, друзі, кого зацікавив недорогий і надійний інвертор, от він перед вами. Звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на наш сайт. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но ми завжди стараємося йти на уступки. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10. Телефонуйте, а також пишіть на Viber на цей номер телефона 063 426 10 10. І у вас буде надійний помічник на багато років. Всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори.